Традиційно у цій порі підсумовуємо тиждень, що минає. Мої вітання. Ремонтна кампанія на Львівщині в розпалі. Дорогу зі Самбора до межі із Закарпатською областю планують відремонтувати до кінця літа. 82 кілометри бездоріжжя обійдуться у майже 450 мільйонів гривень. Там ями та вибоїни були два десятиліття. Від Самбора до Турки вже вкладають другий шар асфальту. А від Турки до Закарпаття тільки розпочали замінювати основу дороги. Планують цього року відремонтувати ще сотні кілометрів автошляхів. Однак ресурси обмежені. Наразі область може дозволити собі оновити доріг приблизно на 2 мільярди гривень. Ірина Качмарик розповість більше.
Ця ділянка поблизу села Тершів Старосамбірського району. Кілька років тому тут робили ямковий ремонт, а капітальний дорога бачить вперше. Траса ремонтується за кошти від експерименту.
Це є поступлення від перевищення митних платежів. Ми сподіваємося, що в травні місяці ми додатково отримаємо понад 100 мільйонів гривень від перевищення реальних наступлень порівняно з індикативами, які будуть затверджені Міністерством фінансів.
На території Тершова на одній смузі вже прокладають другий шар асфальту. Поблизу Турки до робіт лише приступили.
Від Турки до межі Закарпатської області ми зробимо тут підсилення основи за допомогою ЩПС з додаванням цементу. Тобто цей відтинок дороги, він не мав основи і саме асфальтне покриття було дуже, дуже тонке, тобто основи тут для укладання в подальшому асфальту не було.
Від Турки до Закарпаття залишилось зробити 26 кілометрів і 28 кілометрів зроблено від Самбора до кінцевої межі Старого Самбора. Місцевість хоча гірська, проте ремонтувати її нескладно. На об'єкті працюють близько 100 робітників.
Всі труднощі ми попередили завдяки ДерждорНДІ, які попередньо виїжджали і проміряли всі недоліки даної дороги, абсолютно всі параметри. Ми знаємо, що відповідно було рішення щодо ремонту даної ділянки.
Для виконання ремонтних робіт у Самборі та у селі Явора Турківського району встановлено два тимчасових асфальтних заводи. Дорогу ремонтує турецька компанія. Вона гарантує якість покриття цієї дороги протягом 10 років. Зараз лише просять водіїв їздити по одній смузі у реверсному русі. Ремонтувати планують цього року й інші дороги Львівщини, як місцевого, так і державного значення.
Ми зараз не можемо говорити про об'єми з точки зору, напевно, кілометражу або протяжності доріг. Ми говоримо зараз, виходячи з сум фінансування, які ми для себе десь прогнозуємо, передбачаємо, скажімо, залучення на дороги, так? І це десь буде цифра порядку 2 мільярдів гривень. Ну і відповідно, в залежності від того, який це вид робіт, від того буде розуміння, якої протяжності, яку дорогу буде відремонтовано.
Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Львів приймав міжнародний форум з розвитку фермерства «Агропорт Захід-2016». На головну аграрну подію року приїхав перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Ярослав Краснопольський. Згодом урядовець у межах робочого візиту відвідав фермерські господарства Львівщини. Продовжать журналісти «Про тижня».
Міжнародний агрофорум відбувся у Львові вперше. В межах заходу виробники агропродукції мали можливість не лише продемонструвати свої досягнення, а й знайти нових бізнес-партнерів. Протягом форуму свій потенціал представили понад 150 компаній-виробників АПК у Західній Україні.
Наші аграрії зможуть почути цікаву для себе інформацію від більше 100 спікерів. Тобто основна мета – ми переслідували власне поповнення знаннями різними, різноманітними зі всіх галузей аграрного життя сьогодні наших аграрних виробників.
Обласні чиновники певні, такі заходи є надзвичайно важливими для Львівщини, адже можливості для розвитку аграрного бізнесу у нашій області є найкращими у Східній Європі.
Це можливість наших аграріїв, можливість наших фермерів отримати потужний регіональний бренд. Тому що я переконаний, що якщо Львівщина буде впізнавана на карті, буде впізнавана на ринку, то людям, які працюють тут на місці, буде набагато простіше реалізовувати свій товар.
Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Ярослав Краснопольський заявив, сьогодні у міністерстві розробляють інструментарій для підтримки фермерських господарств.
З 1.01.17 року взагалі вся країна, всі аграрії переходять на загальну систему оподаткування, крім тих, хто знаходиться на єдиному податку. Цифра сьогодні 15,7 мільйонів є підтримки для фермерів. Це коли по 250 тисяч гривень дається в одні руки на 3-5 років фермеру на поворотній основі. Це ми хочемо, щоб цей фонд був збільшений, те, що я сказав, в 15 разів.
Аби побачити, як функціонують фермерські та аграрні господарства насправді, урядовець відвідав Жовківський район, побував на полі, де місцеві підприємці вирощують полуницю, та на господарстві родини Хрущів, які займаються молочним скотарством. Назаркові всього 9, та хлопець разом з батьком ходить пасти корів, яких вони мають аж 10.
Ми женемо корову на пасовисько молодуху, сірку, зірочку, сонечко, маньку, красулю і леску.
Віце-міністр зазначив, кількість малих підприємств, як от у родини Хрущів, повинна збільшуватись.
Вони можуть виробляти хороше якісне молоко, і друге, вони мають 100% реалізацію даної продукції, а в зимі то ще якісь черги стоять, і люди добиваються, щоб як забрати цей якийсь продукт.
Чиновник запевнив, на всі пропозиції та рекомендації фермерів у міністерстві зважатимуть, адже хочуть, аби місцеві виробники розвивались та виготовляли продукцію, яка б приносила їм дохід. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
В Україну повернулася кремлівська бранка Надія Савченко, яку близько 2 років незаконно утримували в російській в'язниці. За нею в Ростов-на-Дону на президентському літаку літали прес-секретар президента України та заступник спікера Верховної Ради України. А вже в українському аеропорту українську льотчицю Надію Савченко зустрічали її матір і сестра. Зазначу, що передачу Савченко українській стороні здійснили на підставі договору між двома державами про видачу осіб для подальшого відбування покарання. Так, звільнення українки вдалося здійснити після помилування Петром Порошенком російських ГРУшників Олександрова і Єрофеєва. Додам, президент України Петро Порошенко присвоїв Надії Савченко звання Героя України та вручив орден «Золота зірка».
Так я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України.
Та спецслужби запевняють, працюють над тим, щоб звільнити всіх заручників та незаконно засуджених осіб в Російській Федерації. Наразі їх кілька десятків. План щодо звільнення не розголошують та запевняють, скоро їхня праця дасть свої плоди.
Ми повинні проводити спеціальні заходи, щоб забирати всіх. На сьогоднішній день звільнено чи знайдено 3040 чоловік, і ми будемо продовжувати працювати, аби звільнити всіх політв'язнів України.
А про інші важливі події цього тижня далі в короткому огляді. Львів святкує Дні Європи. Над містом урочисто підняли прапори України та ЄС. Привітати львів'ян з нагоди Дня Європи приїхав і посол ЄС в Україні Ян Томбінський. Він зазначив, процес запуску безвізового режиму для українців триває. Експерти обговорюють це питання в Європарламенті і Раді. В межах святкування студенти чи не всіх вищих навчальних закладів виклали прапор Євросоюзу, а посередині символічно стяг України. Четвертий львівський медіафорум. 700 учасників, 71 спікер зі США, країн Європи, Росії та України. Учасники визначили головні тенденції розвитку медіа в Україні та світі, розповіли про роботу в глобальних конфліктах, а також шукали відповіді, чи зможе ринок забезпечити фінансову незалежність медіа. Міські депутати внесли зміни до комплексної програми підтримки учасників АТО та членів їхніх сімей. Програма включає оздоровлення дітей не від 4 років, а від народження. Окрім того, під час сесійного засідання ратушу знову пікетували колективи двох шкіл та зоозахисники. Прикордонники відзначають професійне свято. З цієї нагоди зелені берети презентували у Львові сучасне озброєння. Львів'янам розповідали про БТРи, тепловізори та бронежилети. Окрім того, напередодні прикордонників нагородили почесними грамотами та відзнаками за службу Україні та за захист державного кордону.
До Львова приїхала перший заступник міністра освіти та науки України, аби обговорити перебіг реформи у галузі. Інна Совсун зустрілася із ректорами навчальних закладів Львова та області. Серед нагальних питання держзамовлень. Останній дзвоник пролунав у школах Львівщини. В навчальних закладах області чергували 1500 полісменів. Цьогоріч загальна кількість випускників у місті близько 10 тисяч. На Львівщині відзначили найкращих учнів та вчителів. Йдеться про переможців олімпіад та конкурсів як українського, так і міжнародного рівня. Серед призерів лідирують учні, які вивчають точні спеціальності. Також є першість в історії та астрономії. Діти, які навчаються в музичних та інших мистецьких школах Львівщини, мають право на безоплатний проїзд в межах свого району. Для цього розробили спеціальні посвідчення. У Львові відбулися змагання із пожежно-прикладного спорту. Участь у них взяла 31 команда. Вони демонстрували здобуті навики в естафеті із підйому штурмової драбини, а ще долали 100-метрівку, оминаючи перешкоди та гасили полум'я. Львів придбав 10 нових автобусів. Вартість одного понад 3,5 мільйони гривень. 7 автобусів вже передано перевізнику, ще 3 випробовують. В області взялися за районні книгозбірні. В межах цього проекту заплановано 13 кроків до модернізації бібліотек Львівщини. Серед таких бібліотек вже читальня «Турки». Кілька років тому ця районна бібліотека виграла грантові кошти і придбали 15 комп'ютерів. У Львівському музеї визвольної боротьби відкрили виставку, присвячену 125-й річниці з дня народження Євгена Коновальця. Експозиція містить біографічні матеріали про життя та діяльність провідника ОУН. Важка втрата. Цього тижня пішов у вічність Микола Кацал, український хоровий диригент, лауреат Національної премії України імені Шевченка, народний артист України, художній керівник та засновник Львівської академічної чоловічої хорової капели «Дударик». Миколі Кацалу було 75. У Львові виставили найкращі фотознімки міжнародного фотоконкурсу газети «День». Ці фото мандрують різними містами України. В приміщенні Львівської політехніки вони пробудуть до 12 червня. Без гарячої води вже 2 тижні тисячі львів'ян змушені гріти воду у каструлях. Все через традиційні гідравлічні випробування, перевірку тепломереж. Попередньо відновити подачу Львівтеплоенерго обіцяло до кінця травня. Та через велику кількість поривів у трубах мешканцям Львова доведеться ще впродовж 3 тижнів обходитися без комфорту. А ось як це вплине на платіжки користувачів, дізнавалася Ірина Кунинець.
Це мікрорайон Левандівка. Тут же звикли до щорічної гідравліки трубопроводів. Відтак кожен викручується як може.
В холодному душі, холодно, ми більше їдемо в село трошки, там можна помитися.
Там більші умови є.
Натомість пані Леся без теплої води ніяк. Каже, добре, що хоч у доньки бойлер, та й живуть неподалік одна одної.
Трошки в холодній, але більшості, що я до дочки йду в бойлер. А там знову з електроенергією ціни фантастичні.
Та не лише одні мешканці. Через пориви страждає і ось цей ринок на Сихові. В районі Верхнього Шувару старі мережі почали замінювати ще у вівторок. З тих пір частина кіосків стоїть у простої. Решту торгівельних площ по ходу робіт повинні на якийсь час перенести.
Я вже буду завтра, післязавтра переноситися. Ще сьогодні нам дозволили, бо тут вже не будуть нічого сьогодні робити, а тих 2 дні будуть вихідні, субота, неділя, а вже з понеділка далі ще будуть робити.
Зазвичай гідравлічні випробування тривають впродовж 3 тижнів. Та цьогоріч, зважаючи на рекордну кількість поривів, а їх 90, подачу теплої води обіцяють відновити не раніше 11 червня. Більшість дір знайшли на магістральних теплових мережах.
Якщо б ми відновили подачу гарячої води, не ліквідувавши пориви, тобто значна частина води просто би витікала. Воно би текло, і це би були потоки по вулицях, би затоплювало різні комунікації.
Тим часом Юрку холодна вода не страшна. Чоловік впродовж 3 років займається моржуванням, тому в теперішній непростій ситуації рекомендує львів'янам хіба подумати про здоров'я.
Звичайно, що це дуже приємно, прохладна вода, тепле повітря. Ну, дуже здорово.
Водночас у Львівтеплоенерго наголошує, що оплату за теплу воду вноситимуть опісля відновлення її подачі до домівок. Ірина Кунанець, «Про тиждень».
Аби діти знали своїх героїв, в місті споруджують меморіальні дошки на фасадах львівських шкіл. Їх присвячують тим, хто увійшов до Небесної Сотні та учасникам АТО. Один з таких героїв – Володимир Бойків. Він навчався в 28-й школі, яка у Львові. Загинув трагічно на Майдані в Києві. Але в нашій пам'яті герой житиме вічно, продовжить Ольга Тимуляк.
Цього року пану Володимиру виповнилось би 61. Його дружина розповідає, чоловік був на Євромайдані у Києві щодня. Він загинув від кулі снайпера у ніч з 18 на 19 лютого.
Приїхали сюди, щоб встановити тут меморіальну дошку. Для нас це важливо, тому що хто, як не діти, повинні вчитися на прикладі Героїв Небесної Сотні. Тільки ця держава має майбутнє, яка пам'ятає своїх героїв.
Пані Леся навчалась у 28-й міській школі, де вже понад 40 років викладає німецьку мову. Володимир Бойків був молодший від неї на 3 роки. Жінка пригадує, Володимир був спокійним, але помітним.
Він був помітний, високий, світловолосий, блондин. Це ми пам'ятаємо всі так візуально. І спокійний був, порівняно з тим, як в школі часом діти є чемні, не дуже чемні, то він був спокійний.
Марко – десятикласник. Хлопець вважає, що меморіальна таблиця Героя Небесної Сотні на фасаді школи нагадуватиме учням та й перехожим про минуле свого народу.
Щоб діти знали минуле, знали, чого не потрібно повторювати в майбутньому і не робили тих самих помилок.
Директор навчального закладу каже, у школі вже не залишилось жодного вчителя, який навчав Володимира Бойківа. Однак про героя тут знають, часто зустрічаються із його сестрою. Такі зустрічі, як і відкриття меморіальної таблиці, повинні вчити школярів патріотизму.
Для того, щоб жити в кращих умовах, треба жертвувати. І Володя це обрав свідомо. Для нас це є надзвичайно важливий виховний момент, бо дійсно таки, щоб стало краще, чимось потрібно пожертвувати. І Володимир Бойків пожертвує своїм найціннішим, своїм життям.
У міському управлінні освіти кажуть, на 6 фасадах львівських шкіл уже є такі меморіальні таблиці Героям Небесної Сотні та учасникам АТО. Невдовзі з'являться ще 4.
Найближчим часом плануємо відкриття меморіальних дошок у загальноосвітніх закладах номер 81, 83, 75 та 73. Аби учні школи пам'ятали, для того, щоб ми всі з вами пам'ятали про тих людей, тому що вони насправді загинули за нашу з вами незалежність.
Наш обов'язок пам'ятати, ідучи повз таку меморіальну таблицю, ми дізнаватимемось про героїв свого народу більше, а пам'ять про них залишиться назавжди. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
2016 в Україні оголошено роком Івана Франка. Цьогоріч відзначаємо дві особливі дати – 160-річчя від дня народження і століття від смерті великого каменяра. Остання випала саме сьогодні. Про українського генія світового масштабу, знаного та незнаного, розповість Ольга Матейчик.
Він єдиний із нащадків, який носить прізвище Франко. Роланд Франко, син Тараса, він вперше презентує громадськості твори свого батька. Розповідає, ніколи не знав, що батько малює, лише після смерті віднайшов картини, є й такі, на яких зображений сам Каменяр.
Ми знайшли дійсно дуже багато чого на це писано. Він писав з малого дітя, ще будучи, видно, Іваном Франком, який йому це давав, а потім пішов воювати, Івана Франка не стало, батько приїхав, вже не було Івана після цього. І він робив так завжди, цим, видно, йому давало можливість і жити нормально.
На міжнародному рівні започаткували й іменну премію Івана Франка. Переможці будуть визначені вже цього літа у двох номінаціях – україністика та соціально-гуманітарні науки. Призовий фонд – 500 000 гривень. Участь цьогоріч беруть науковці з України та Іспанії. У Львові ж презентували знак лауреата, виготовлений із золота.
Ще два етапи залишилося для премії. Це є етап роботи Міжнародної експертної ради, і він буде відбуватися до середини липня.
Сьогодні правління створило склад Міжнародної ради експертної, який має вибрати з 10 робіт 6 робіт, по 3 роботи в кожній з номінацій.
Якщо говорити про Франка у цифрах, 60 років свого життя він понад 40 років віддав творчій праці. З-під його пера вийшло 220 окремих видань. Серед сучасних письменників не віднайти таких титанів. Та у житті і творчості Франка є чимало цікавих фактів, яких не знайти в енциклопедіях. Аби познайомити молодь з невідомим каменярем, подружжя франкознавців Тихолозів створило мікроблог, аби молодь, не відволікаючись від смартфонів, дізналась більше про вічного революціонера.
Ми з дружиною Наталею Тихолоз вирішили започаткувати такий дуже простий блог, який має назву «Франко Лайв» або «Франко наживо» по-українськи, де розповідати про Франка маловідомого, Франка цікавого, про живу творчу особистість.
Франко впровадив моду на вишиванку під костюм, а ще він засновник зеленого туризму, розповідає франкознавець Наталя Тихолоз. І таких фактів безліч. Він перший ідентифікував і ввів поняття «українець» замість русин. А ще він настільки любив читати, що ледве не забув про своє весілля.
Він знайшов у колегії Павла Галагана бібліотеку, в якій знайшов дуже цікавий рукопис, над яким зачитався, що врешті бояри сказали: «Пане Іване, там наречена чекає, треба йти до шлюбу».
А ще Франко – єдиний український поет, який номінований на Нобелівську премію, але не дожив до дня нагородження. Сьогодні минає сторіччя з того дня, коли великий геній відійшов у вічність. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Бережіть себе та вірте, правда обов'язково переможе. Зустрінемося на ТРК Львів.